Проживши деякий час в Україні, цей південноафриканець порівняв Україну із своєю країною. І знаєте, що він сказав? Послухайте далі. Я південноафриканець, який живе в Україні, і зараз я в Південній Африці, у своєму рідному місті на сході. І знаєте, друзі, я знімав відео, і ви помічали, що було так багато позитивних коментарів і відсутності відключень електрики протягом 2 років, БРІКС і все таке. І знаєте, Південна Африка. Ми Південна Африка. Вибачте, друзі, але, здається, місце виглядає, ну, виглядає жахливо, чесно. Від аеропорту до будинку жодних світлофорів, ями, дороги розсипаються, скрізь листя. Люди сплять у наметах уздовж дороги. Не думаю, що все виглядає добре, друзі. І знаєте, в коментарях казали: так, уже 2 роки немає відключень електрики. Ну, може, і немає відключень, але зараз, схоже, усе просто ламається і немає електрики. Мені, може, пощастило мати сонячні панелі, але у решти району світло вимкнене. І я не знаю. Думаю, життя в Україні краще. Вибачте, друзі, але так, там краще.